Друзі, всім привіт! Давно не виходив на дзвінок, дзинь-дзинь-дзинь. Всім привіт, привіт, привіт. Не забувайте лайки, підписку з мого каналу. Дякую, хто там дивиться і пише коментарі. Каже, є позитивні, є не позитивні, то таке стало і поїхало. Що хочу вам. О, сонечко трошки сонце появилося. А то сонця зовсім не було. Считай, не було, не було, не було, можна сказати так. Що хочу я сказати? Давайте підведемо ітоги, можна сказати, вже кінець, до кінця року. Скільки станція за обсяг рік, за рік виробила генерації. Можна сказати, ну, цей грудень не вважаємо, бо там, ну, скільки там ще тиждень сталося, там плюс-мінус, там може бути 200 кВт, може буде, не буде <clears throat> до цієї генерації зараз, яка є. Що я скажу, що я хочу сказати? Давайте підведемо ітоги, скільки в нас генерувало за листопад. Ну, там малі посмішки цього генерації були, зовсім малі. Зараз я вам скажу, які посмішки. Ітоги підводимо. Виходить, що за листопад у нас генерувало 1353 кВт. Ну це, ну, мало, звісно, для 40 кВт це дуже мало. Ну я вам підвожу підсумки, чого так мало. Зараз я вам покажу. От підходимо зараз. Трошки сонця вже нема. Тікає, тікає, швидко тікає. Багато є затінення, багато є затінення. Зараз вам. От пана. Бачите чи не бачите? Ось. Ну, видно, в принципі. Де тако падає. Аж на другу частину панелі теж падає. Виходить, що перший ряд нема, і другий ряд теж половини нема. Ну, ставити там, щоб воно відсікало, типу, ту частину, тут нема сенсу. Ну, у нас просто листопад, грудень такий. Ой, листопад. Да, листопад чуть-чуть, да, грудень, січень буде такий, десь плюс-мінус 3 місяці, що мала буде генерація. І виходить, тут стовп теж падає туди тінь. Ну, багато факторів. Звідти там теж, вроді би кажеться, далеко дерева, да? А те дерево зараза сусіду теж падає. Ну, цим я нічого не можу теж зарадити. Трохи є тіні, падають. Вон цей стовп теж. Якщо то достає сюди до першої панелі, то, блін, тут я нічого не зроблю. Ну і виходить, що звідси теж падає. Я тут теж нічим не можу зарадити. Мало. Щоб було трошки більше території, звісно, я би багато краще зробив. Потихеньку в ньому в мене таке відеречко я беру.
Треба бетоном, бетон заливаю. Кришиться бетон. Значить, состав бетону трохи поганий. І то ми підводимо підсумки, бачите, цієї станції, що річний, типа, виробіток буде, зараз ми скажемо вам, за рік 44 70, ну ще там 10 днів, хай буде 44 200, да? Ну, плюс-мінус 44 200, це небагато, звісно. Ну, багато було, затіння падає там під мінусовим, багато було від відключення мережі, то вже було світла не було. Ну, станція вроді би працює, а мережа не подає. Да? Ну, типу, у нас теж мінуса такі йдуть. Ну, нічого страшного, 44 це, в принципі, теж непогано. Але для такої станції вона мала би генерувати, якщо все капець як ідеально там. Ніде не затінення нема, столи між панелями теж далеко, типу, ну, виходить, щоб всі був запітаний трансформатор. Ну, це великі всі плюси тут, щоб надати такі, то було б генерація, напевно, десь не 44, а 47 було б. Ну, плюс-мінус було б, це ідеально було б. А щоб поставити трекера, а там теж за цього трекера, типу, після Нового року не знаю, хто буде ставити трекера, щось треба йти в РЕС і подавати заяву, що, типу, що ти на устаткування іншої, типу, на іншої, типу, будови своєї станції треба ще якісь заяви писати. Не просто так, що ти поставиш трекер, там теж якісь свої нюанси є. Ще попробують постав трекера, щоб більше генерувати. Чули таке? <laughs> Це я таке думаю, що буде, щоб не думаю, це мені так теж такі писали. Що не дуже все так просто буде. От тож, як зафіксували таку станцію, ну так і буде вже виходить. Але ну, пробувати можна, піти попитати, що зробити чи не зробиться. Ну, хто не робить, то не б'є. Де такі підсумки виходять, підходять до цієї станції 44 з копійками. Ну що 44, хай 100, хай 200 буде. Плюс-мінус, що там 10 днів. Якщо сонце таке блисне, то може швидше генерація йде. Ну, але за цей місяць 40, 40, 400 кВт щось там було. Щас, щас, минутку. Виходить. Да, 430 кВт за грудень. В кого які там теж підсумки. А ну підіб'ємо підсумки. Давайте, друзі, ще перейдемо, звісно, на ту станцію, подивимося, яка там генерація. Ну там генерація набагато краще, ніж тут. І теж ми, друзі, приїхали на другу станцію. Зараз вам результат покажемо. Трошки, я сам удивився, звісно, що ця станція на 30, вона трошки як більш продуктивно працює, ніж та. Ну, та, понятне діло. Та затіння, фігні, коротше. Ну, та просто перше будувалася і будувалася в дуже прискореному в темпі, що не враховували ми там, і там тіні може бути, і там сусіди може бути. Нам було її чим побистріше запустити, бо тому що ми тоді ще в 19-му році, вибачаюся за вітер, звісно, але вітер дуже крепкий вітер йде зараз.
Ми її в 19 році будували, запускали її, ну, не повністю на 30, на 40 кВт, а поступово ми її. Поступово там ставили там 10 панель, 15 панель ставили кіловат. І так ми її, типу, генерацію підвищали. Що я хотів сказати, дивіться, в 30-му, <laughs> ой, 30-му, 19-му році, як ми її поставили, я ще хотів туди моментом, нам лишалося ще місяць до підвищення кіловат на 30. Я думав, підвищення кіловат на 50. Тоді можна було 50 кВт ставити. Можна було підвищати, ставити, ну, підвищити на 50 кВт і ставити панелі на 50 кВт. Але не встигав, просто не встигав. Я думав, за місяць я не підвищив би кіловат на 50, ще на 20 кВт не докупив би. Просто, ну, дуже довго вони, дуже довго вони, я тоді підвищив. Я з квітня місяця тоді оплатив рахунок на 30 кВт. Аж до листопада місяця вони мені підключали станцію в 19-му році. А я тоді щось подумав, а давай ще на 20 кВт, думаю, типу, докупити. Але вже виходить, що каже він мені, зараз мужик, що, ну, ти не встигнеш. Ти, як ти хотів, ти вже не встигнеш. Тому що треба ще перероблювати документи, типу, підвищати другу потужність. Типу. Думаю, ну так і вже буде, на 30, так на 30 буде кіловат. Оце ми так довго тут запускали і багато ошибок ми там теж поробили, звісно. Не врахували, що так може бути там затінь, та туди-сюди, туди столи короткі були, тоді ставили. Я трошки тоді столи навіть між столами тоді 8 метрів ставив, а треба ставити 11 метрів, щоб затіння не було між панелями. Висоту теж треба враховувати, коли в панель вища. Тут в мене виходить 2 метр 2, 2,70 вроді висоти, чи 2,80. Треба врахувати, щоб тінь не падала на нижній ряд панелів. Тож в мене виходить, що воно не падає. Ну, десь торкається, виходить, у нас де бетонний стовпчик іде, низ. Оце воно торкається тінь, вже торкається тінь. І тут вже виходить десь 11 метрів. Чи 11,5, щось не пам'ятаю, чи 11 метрів між столами. О, ще не враховував. І тут ще не тут так, а так враховував. Добренько, багато балакаю за те, звісно, давайте підсумки підведемо, скільки ця згенерувала. Так. Виходить, що за місяць ця вже згенерувала 30, 70, 370 кВт. Ну, якось так. Ну. <laughs> Давайте подивимося, що вона згенерувала. Неудобно, руки замерзли. Так, щас.
Щас, минутку, минутку, ви розкажіть про себе, я розкажу щось про себе, поки що загрузить. Так. Так, так, так. Виходить, що у нас за листопад згенерувала 1278. Майже так, як тая. Ну, мені подобається ця станція. Ця станція, ну, по потужності менша, а генерує так само, як та. Ну, це дуже круто, це дуже круто. Нормально. І давайте підведемо підсумки за рік, скільки ця згенерувала. Ну, ця не повний рік, можна сказати, станція, не повний рік. Бо вона в квітні вже була 30 кВт, а до квітня вона не була 30 кВт. Можна так сказати. Так, підсумки за рік 33 200. Чи 20? 33 кВт, коротше. 33 тисячі кіловата. Ну і ще там плюс-мінус там буде 100 кВт. 370 кВт. Ну, 30, 33 буде 500, плюс-мінус. Ну, це нормально. Це дуже нормально. Відключаємо. Треба позакручувати це все назад, щоб вода не попадала. І такого козирка, бачите, якого я козирка зробив на, типу, на щитко і на інвектором. О, такого щотчика зробив. О, щотчика. Таку, типу, корпус на щотчика зробив такого. Що звідти, з цієї сторони, що всякі вандали, типу, пляшкою не кинули. Ну таке, пляшкою може кинути, тут вже пляшки валяються. А, он такий пластмасовий, мені подобається, дуже класно, подобається. Всякого дощу, всякої влаги закриває. Ну, тут, понятно, тут у нас йде один кабель йде у нас на станцію, один кабель у нас йде на хату, запітка хати, споживання хати так само йде в мене почти кожен місяць споживання 30 кВт. Ну, типу, там я не враховую, типу, 2-3 кВт, то маловато, звісно. 30 кВт споживається хата постійно. У мене постійно то щось робота, то щось треба різати, то щось треба включити світло, то треба щось підкрасити. Постійно в мене і світло включене постійно. Споживання є? Є. Тут заземлення ми тако зробили теж під щитком. Тут є у нас нормальне заземлення. Що вам ще пояснити? От такі підсумки року ми підбиваємо, що ця станція згенерувала 33, хай буде 300 чи 500 кВт, плюс-мінус, бо ще не кінець року, ще пару днів, ще доволі тижнів ще осталося до генерації.
Нормально, станція ця себе добре показала. Але щоб виплачували добре, то взагалі вона була б золота. А так вона зараз не золота. <laughs> Золота тільки по мені по кишені. <laughs> Я думаю, в кожного так само. Де такі справи? То, друзі, не забувайте там лайки, підписки, коментарі і такі нормальні. Давайте трохи підписчики. Лайк, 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 мені лайк, підписку, дзвіночок, дзинь-дзинь. І я тут на зв'язі. <laughs> Де такі справи? Дуже сьогодні холодно. Вітер такий сумасшедший вітер. Непоганий вітер, звісно. Ламає трошки все. Погода файна. Ну, трохи і сонце є. Це дуже файно. Сонце теж світить. Це нам в пользу, в кого є СЕС стоїть. Давайте, друзі, всім пока, до зустрічі. Після 24 року зустрінемося.